Привіт-привіт, друзі!
Привіт, привіт!
Вітаємо вас на каналі.
Життя у Польщі.
Так, Ілюшка, де ми зараз є?
В магазині.
Так, ми зараз приїхали під торговий центр купувати Ілюші капчики, бо у нього зимові його капчики зіпсулися, власне, завдяки тому житлу, в якому ми зараз живемо, і треба дитині нові. Але перед тим ми зробили саме-саме головне. Ми сьогодні мегапродуктивні. Ілюшка, скаже, що ми сьогодні зробили?
Знайшли квартиру.
Так! Ми підписали навіть умову. І так, від 1 листопада ми переїжджаємо. <laughs> Всі деталі узгодили, зараз розповім детальніше про житло. Всі деталі вже узгодили із одними власниками, із пані, в якої зараз винаймуємо. Запитала, узгодила дати, чи їй пасує. Вона сказала, що їй, в принципі, без різниці, тому що вже після того, як ми будемо з'їжджати, я так розумію, може вона щось навіть буде в тому домі робити, то все супер, тому що все збіглося, всі зірочки, і ми підписали умову. <laughs> Пані, правда, та, в якої ми зараз підписали умову, де знайшли житло, була трошки здивована, бо вона спочатку хотіла доробити, там є декілька нюансів, зараз вам розповім. І вона думала, що вже як доробить ті нюанси, то вже тоді якби будемо підписувати умову. Але мені житло з Ілюшею так сподобалося, що ми вирішили, ні, <laughs> нічого подібного, ми вже підписуємо, тому що потім, хто його знає, такі варіанти на дорозі не валяються, як це кажеться. Більше того, я вам скажу, це оголошення вже десь є з тиждень. З тиждень десь є на сайті, але кожного разу, коли на нього дивилася, я така думаю, по-перше, там духовки немає. І я така думаю, це і такий якийсь був нюанс, момент. А по-друге, я така дивлюся і думаю, воно таке суперкласне. От знаєте, яка дурна думка в голові, воно таке суперкласне, ще порахувала там, що там все є, і думаю, воно, напевно, ще там якісь додаткові сумасшедші оплати, що воно таке дороге, тим більше, що ніхто там ще досі оголошення активне і так далі. Я подумала, що я просто його не зможу, ну це мені не по фінансах, як би так сказати. Хоча, якщо сіла порахувала, воно не сильно там відрізняється від того, що ми перед тим оце дивилися, що я казала, що навіть непоганий варіант, то що третій. І я вам скажу, чомусь я це відкладала і думала, що це не наше, це не для нас, воно якесь надто дорого, надто класно виглядає, що я його не потягну. Не знаю чому, але сіла, порахувала, подивилася, чого там не вистачає, думаю, треба дзвонити. Подзвонила туди, все обдумала, все прописала, що мені там не вистачає, які в мене питання є. Подзвонила туди, виявляється, житло вільне, подивитися можна, в них там по сусідству ідентичний офіс. Новесенький будинок, ідеальне місце розташування, в кількох хвилинах від роботи, біля одного парку, просто через дорогу, біля другого парку кілька метрів там трохи далі пройти.
Все дуже просто доступно, от просто в, як це кажеться, на відстані руки. Внизу жабка, якась там цукерня, щось там ще там. Загалом там в основному, так би сказати, офісні приміщення, але є, що люди там і живуть. Я сказати, що коли я туди приїхала, ми з Ілюшею зайшли, що ми такі були в глибокому шоці, що за таку ціну є такі якісь варіанти, ми були от просто в глибокому шоці. І так, квартира знаходиться, як я вже сказала, в новесенькому будинку. Тут такий вид називається апартаментовець, здається так, якщо я правильно вимовила. Це такі більш сучасніші і більш такі трошки більшого класу, з того, що я зрозуміла, ніж стандарт. Всередині просто вау, знаходиться на польському другому, на нашому третьому поверсі. Ліфт є. Все дуже зрозуміло, просто всередині класно пахне, затишно, тепло. На дворі така холодіна, всередині тепло заходиш просто. Звичайно, про те, що чисто і так далі, не варто говорити, навіть це і так зрозуміло. Прийшли ми туди, дивилися ми спочатку той офіс, який там у них, тому що ідентичні матеріали. Пані, як говорить через телефон, каже, так, чи могли б ви підійти, подивитися, чи матеріали вам підходять, з чого зроблено, як це виглядає. Я така в шоці. <laughs> Люди зазвичай про таке не говорять, просто чи вам все підходить. А пані навіть от так повністю, знаєте, в таких деталях навіть впевнена, в тому, в якості того житла виконання. І загалом, от зараз я ще далі розповім, буде зрозуміло про людину. Це те, про що я говорила, що дуже важливо людина, в якої винаймуєш, щоб вона йшла на контакт і щоб взагалі було з ким розмовляти. І це було комфортно для вас обидвох. Прийшла туди, це там у них офіс, дружина і чоловік працюють. Ідентичне приміщення, ідентичні меблі, тільки у них стіл робочий великий, величезний, <laughs> практично на все приміщення, а у нас диван якби. Подивилася, сказати, що в захваті я і Ілюша нічого не сказати. Вирішила, що фото вам ставити не буду, так як ми дуже скоро приїжджаємо, я вам зніму відразу відеоогляд. Це просто те, про що я мріяла, щоб винайняти. Взагалі хотіла б, щоб моє таке ще було, <laughs> але поки що ще не на часі, як це кажеться, ще трошечки почекаємо. Трошечки, кілька років. <laughs> Ну, але в кожному разі. З таких, що були які нюанси. Загалом 33 метри. З того, що зрозуміла, тепле, вікна в підлогу величезні, на 33 метри два величезних таких два величезних вікна. Далі досить простора ванна, дуже багато шаф, от всюди такі мега-шафи забудовані, такі, знаєте, що їх от практично не видно, вони як стіна. Дуже багато місць для речей. Кухня просто ідеально, ідеально зроблена, так впасована, що нічого лишнього і максимально все там можна впихнути, що треба.
Більше того, вона закривається в такий спосіб, що там навіть не видно, що кухня взагалі є. Тобто такі двері, вона мені показувала, такі двері такі розкриваються і закриваються, і ховають кухню. І там нема кухні ніби, там диван і великий, більший такий стіл на 4 особи, що мені також дуже подобається. <laughs> Ще ніби додатково там такий блат йде від шафи, і він також як додатковий стіл, тільки іншої, здається, там висоти. Також дуже класно, ніби от письмовий. Кухня там дві камфорки таких от від плитки електро. Електро, може, індукційна, не знаю, не уточнювала. І великий один момент, який мені нюансом був таким важливим, духовка. Там немає духовки. Я думаю, запитаюся їх, чи є можливість, взагалі погуглила в інтернеті, подивилася, які є можливості з їхньої сторони. Запитала, чи вони могли би докупити таку стаціонарну духовку, знаєте, як от одне дечко ставиш, такі як от ця мікрохвильовка. Так ось просто подивилася в інтернеті варіанти, вони біля 500-700 злотих, можна і за 1000, звичайно, купити. Різні варіанти. Я запитала, чи вони були б в стані це купити, якщо ні, чи я це можу купити, бо для мене це принципово, щоб це було. Пані така подивилася, була дуже здивована в шоці, каже, чому ж ми не подумали про такий варіант, це ж класна ідея. От відразу видно, як люди йдуть на контакт, відразу загуглили, подивилися, вибрали, що і яке буде. Далі наступне, пані так подивилася, каже, але для вас цього холодильника, який тут є, буде замало, знаєте, ми щось придумаємо. А я думала, що там такий, там забудований, такі всі меблі забудоване все. І той холодильник забудований всередині. Я думала, що він зверху великий холодильник, а знизу морозилка, так як стандартно. Але виявилося, що та пані, яка там все це, як там називається, проєктувала. Ілюшка, що ти там таке жуєш, як коровиця така, ту жуйку. <laughs> Прошу без деталей, що там в тебе в ротику, добре? І так, та пані, яка проєктувала, чомусь все-таки запроєктувала, що тільки на низу і маленький холодильник. Але, як я кажу, люди такі легкі на підйом, відразу вирішення всіх проблем. Пані така, ні-ні, то так не буде, вам буде незручно, надто, надто малий цей холодильник. Він відразу встає, бере рулетку, таку, що міряти, заміряв розміри. Ну, то я задзвоню до цього, по меблях, до столяра. Я така, так робиться взагалі, так швидко все. Він раз-раз відміряв, каже, то я поїду щось там додому, щось там ще зроблю, бо не запитали, коли б ми хотіли в'їхати, щоб все відразу влаштувати, бо там дуже довга черга на столярів зазвичай. Він поїхав, і вже потім, як ми їхали додому, я вже отримала смс, що в перші дні, як ми туди заїдемо, вже замовлений столяр, він прийде і замінить той холодильник. Тобто вони куплять великий холодильник такий вбудований і просто замінять той маленький. Я така, так можна? Взагалі так може бути?
Знаєте, так сказати, що в приємному шоці це нічого. Додатково в будинку з таких, знаєте, як це кажеться, благ є вбудована, є загалом кліматизація, ванна. Це все так хочу вам показати відеоогляд, тому що це просто треба бачити. І все, знаєте, в такому, ну, новеньке, все просто новеньке. І таке приємне відчуття там, це от просто щось. Дуже приємно те, що все от просто кожен сантиметр приміщення використаний, так би сказати, максимально так, щоб от все вмістити, щоб нічого не стирчало, не стояло там, де не треба і так далі. Великий досить таки виглядає коридор, в якому можна сушку поставити з одягом, тому що там немає такої барабанної і немає балкона. Це якби такий ніби мінус, але з другої сторони, я кажу, в тому коридорі неспокійно. Там навіть і в ванні ще вона може спокійно стояти, тому що досить багато там ще простору залишається за рахунок того, що пралка в коридорі забудована в меблях. Все максимально, я кажу, поховане, як тільки може бути. І це настільки класно, ми просто в захваті такі ходили, такі, і Ілюшка, я кажу, каже, що він не хоче звідти вже їхати. <laughs> Це просто щось. Загалом по оплатах що? По оплатах стандартно, як і ті варіанти, які ми дивилися перед тим. Було 2300, ми зійшлися на 2250, думаю, якби ще трошки там поторгувалися, може, під 2200 пішло, але з рації того, що вони так ідуть на зустріч все, то я так тільки символічно 2250, тим більше, що там навіть не було до негоціації, тобто там не було до того, що давайте поторгуємося, то я просто, як завжди, від себе. Далі, додатково там чинш є біля 200 з чимось там злотих, але якщо загалом по оплатах я її питала, як це виглядає, це виглядає 420 злотих в місяць по тих таких рахунках, як от платила попередня мешканка, яка там, в принципі, ще живе. Вона мені показувала рахунки кожного місяця, як вони виглядають, і це більш-менш 420 злотих, 450 плюс 70 електрика, світло. Я думаю, що в мене, як завжди, світло і вода буде більше, бо у нас все-таки дві особи, але, в принципі, побачимо. Далі ще що там, інтернет в власному закресі, так як, в принципі, всіх попередніх, тобто додатково я сама підключаю. Там все вже підведено, тільки що приїхали, цей роутер поставили, і це все підключити умову, щоб роутер поставили. Так що, в принципі, я кажу так, як і всюди. І з оплати, якщо так загалом порахувала те, що зараз на даний момент, тобто 2250, 420 там, плюс ця електроенергія 70, і я ще туди дорахувала відразу інтернет, то, грубо кажучи, у мене 2800 вийшло з таких витрат щомісячних на це житло. Тільки 2800 в порівнянні, я дуже сподіваюся, що в мене вистачить часу зняти те житло, в якому ми зараз живемо, повністю от так само дуже важливо вхід, де це знаходиться. З рації безпеки не буду знімати, наприклад, повністю, де от будинок розташування, тільки всередину коридор, наприклад, і там те житло так само почну.
Але просто це варто порівняти і зрозуміти, де ти платиш 2800, хай воно навіть до 3000 дойде, що там от в зимі, може, там більше якихось там оплат буду використовувати. Але загалом саме приміщення дуже тепле. Вони, от коли було там дуже холодно, вони мали тільки один такий відкручений на одиницю обігрівач. І все, там два таких великих. До речі, вони теж такі класні, в сенсі не просто звичайні, а, як це кажеться, декоративні чи що, тобто ще таку функцію якби несуть, гарно виглядають. Так що в ідеалі там не дуже має багато бути за опалення, тим більше, що круглий рік вони рахують в цьому чинжі сталу таку ставку, і тоді за рахунок того, що літом вже була надплата, то йде так, що зимою не так багато треба платити. Якби класний також варіант, тому побачимо. Ми підписали умову, як і сказала, подзвонила до попередньої пані, щоб до попередньої, що так ніби переїхала в пані, якої ми зараз винаймуємо, запитала, узгодила терміни. І 1 листопада ми переїжджаємо. Це просто неймовірні відчуття. Мені здається, я буду дні креслити в цьому, на роботі в календарику я буду дні креслити кожен. Це просто хочеться вже опинитися там, в цьому теплому, сухому, пахнющому житлі. Там пані дуже переживала, чи мені вистачить пральної машини, бо вона така маленька на 4 кілограми. Чи питалися, чи я дуже багато перу. А я так кажу, знаєте, відразу як приїду, то дуже багато буду прати, бо я все переперу, просто от все, всі речі, що просто нічого не лишилося з того запаху і з того, що там було. До речі, вже замовила на Алегро великий, великий, як він, господи, цей сілан великий. Ми так посміялися, але вони дуже переживали, чи вистачить. Загалом, я думаю, так як нам двом, то це навіть може краще, тому що в мене ніколи ціла пралка така не назбирується, пральна машина, цілий барабан, тому що якби перу окремо речі чорні, кольорові, білі і так далі. І воно не назбирується, той цілий барабан. І мені здається, що води то використовую так, як на ціле прання, там де 5-6 кілограмів і так далі. А так буде менше навіть, можливо, використовувати, бо на 4 все-таки менше води треба. Ось так. Не знаю, побачимо, скажу, чи це буде економніше загалом по затратах води, але ой, я вже дочекатися не можу. Дуже хочу поділитися із вами, але, як це кажеться, коли вже буде чим, коли ми будемо приїжджати. Тому залишайтеся, не переключайтеся. Повністю, якщо комусь цікаві етапи, загалом, якби з погляду те на пошуки, на що звернути увагу і так далі, таке якесь узагальнююче відео можете написати в коментарях, якщо хтось шукає. Це, можливо, буде корисно. Якщо ні, ви просто дивитеся для того, що вам цікаво подивитися, як хтось це робить, загалом наш якби цей процес, то запрошую до перегляду. Якщо цікаво більше деталей і загалом весь цей такий, кажу, процес, плюси-мінуси однієї умови, другої, на що звертали увагу більше, які важливі для нас моменти були, пишіть, будь ласка, в коментарях, то тоді ще зніму додаткове. Але мені здається, інформації в цих Трьох таких відео більше ніж достатньо. І я вже буду бігти, тому що закупи самі себе не зроблять. З вами прощаюся і сподіваюся, що скоро зустрінемося у ще більш позитивних таких відео. Бажаю вам хорошого, приємного дня і всього самого найкращого. Зустрінемось. Па-па-па-па!